Друзі, всім привіт! З вами Володимир Коваленко, він же майстер кладки, він же директор кладки. Ну що, яка в нас сьогодні буде тема? Я так зрозумів з попереднього відео, що вам дуже зайшла моя українська, тому топимо далі, тільки далі і поїхали. Сьогоднішня тема буде тема відкосів. Віконні відкоси, дверні відкоси, те, що нам е, зараз потрібно і робити. У мене вже штукатурка є, тому потрібно зробити відкоси. Я буду цим займатися вже завтра. Зовсім скоро ви побачите на каналі Майстер Кладки повне відео, як я робив відкоси. Відкоси на цьому проєкті – це наш соціальний проєкт, проєкт «Хату на прокачку», де ми одній жінці допомагаємо реанім... ну, як сказати, реанімувати. Ми її взагалі знесли цю пристройку і поставили нову, комфортну пристроєчку. Ну і на даному етапі у нас вже відкоси. Хто ще не знає, що це за проект «Хату на прокачку», зайдіть на мій другий канал Майстер Кладки і подивіться. Вже двадцять одна серія вийшла. Там є що подивитися, рекомендую. Шмалимо далі. Я буду відкоси робити такі ж самі, як я робив в себе вдома. Це вже пройшло майже там десять років, але вони показали просто супер в мене вдома. Вони зарекомендували себе супер. Не буду я нічого придумувати, буду робити те ж саме. Ви далі е, по ходу відео вже самі здогадаєтеся. Які бувають у нас відкоси? У нас відкоси бувають штукатурні. Це може бути гіпсова штукатурка або цементно-піщана штукатурка, і цементно-вапняна може бути штукатурка. Це можуть бути пластикові откоси, це може бути з гіпсокартона. Дуже часто навіть зараз роблять із гіпсокартону. Дуже часто роблять відкоси із пластика. На мій погляд, пластикові відкоси якось так трішечки дешевенько виглядають. Пластикові відкоси більш доречніше, мабуть, робити, коли вже є ремонт в хаті, ви там прожили п'ять-десять років, захотіли, скажімо так, відновити відкоси, тому що робилося давно, косо, криво, аби живо. От, і захотілося обновити. І для того, щоб не шпаклювати, не штукатурити, не було цих всіх грязних робіт, пластикові відкоси. Пластикові відкоси, тут уголочком закрив, тут у вас буде обої, ну тут у вас є, припустимо, обої якісь, може якесь друге покриття, не знаю, може якась декоративна там штукатурка і так далі. От, і отут от примикання, його, ну, треба якось робити. Пластиковими відкосами і за допомогою пластикового уголка потім це все перекрити, це, ну, найпростіше, мабуть.
В нас зараз, скажімо так, стан ремонту, стан будівництва, тому ми будемо робити другі відкоси. Далі, штукатурні відкоси. Цементно-піщана штукатурка, чи то буде гіпсова штукатурка. Чомусь в мене штукатурні відкоси, вони навіюють десь Радянський Союз. В першу чергу це будуть холодні відкоси. А нам треба, щоб в зоні піни, де, ймовірне, може бути продування, в нас оця ось зона, вона була утеплена. Ну і звісно, чим ми утеплюємо. Ну я вважаю, що вже більшість здогадалися, що це за матеріал. Це екструдирований пенополістирол. Він буває гладкий, буває ось такий шершавий. У нас є шершавий, тому я взяв шершавий. Не, не треба його чухати, не ножівкою. Як варіант, можна прочухати щіткою по металу. Він вже, бачите, з такими бороздочками і шершавий. Ось такі відкоси у вас будуть теплі. Не буде плісняви, не буде, не будуть мокріти, не буде ніякої вологи. Якщо з гіпсокартона треба ще профільок такий. В мене вдома отакі відкоси показали себе майже за, мабуть, я вже не помню, біля десяти років. Просто супер. Хтось каже, полістирол не можна в приміщенні. Я з вами згоден, не можна в приміщенні робити утеплення. Деякі люди роблять приміщення утеплення, десь якусь стіну треба утеплити, або немає можливості утеплити е, по наружі. Е, мені недавно писав один із підписників, каже: е, Володя, як мені утеплити стіну, чи можна полістиролом утеплити з внутрішньої частини е, будівлі? Я кажу, ні, не можна, тільки по наружі. По наружі якісь в нього там проблемні сусіди, от, і від них не дають вони дозвіл, щоб він у них там ліса вони, да, розкинули і так далі, і зробили утеплення. Тому от бувають такі проблеми, і люди утеплюють зсередини. Феноли, формальдегіди і вся таблиця Менделєєва буде скоро розписана під моїм роликом на каналі Майстер Кладки. Покажу вам правильну технологію відкосів саме із екструдованого пенополістирола. Не секрет, хто більш-менш розбирається в будівництві, що оцей ось пінний шов містами він може продуватися. Оце діло в нас вирішує ці всі проблеми. Навіть якщо немає гідроізоляції, ось тут останнім часом клеїться гідроізоляція. Якщо монтують професіонали, вікна, от, е, встановлюють, клеють таку спеціальну гідроізоляцію. Ось тут на вікні. Ми не клеїли її. Я вважаю, що оцей ось момент, він в нас все вирішить. Звісно, воно буде кріпитися не ось так ось топорно, да, приклеїли і все. Буде кріпитися через примикаючий профільочок. А ну йди сюди.
Ось отакий ось примикаючий профільочок. Його дуже часто використовують на фасадах. От. Також всередині будівлі дуже крута, дуже крута річ. Я не знаю, як раніше робили відкоси, без них якось так затягували на глазочок, туди-сюди. Я знаю, як я сам мучився в себе вдома. Я тоді ще не знав про такі примикаючі профільочки. І це якось там шпателем треба було мучитися, щоб ну, більш-менш був рівний відкос. Тому що можна було наригати такого, що мама не горюй. З оцим ось, друзі, примикаючим профільочком у вас не буде ніяких проблем. Отут лінію відрисували, по лінії наклеїли і все красиво. Ну, я зараз не буду різати, буду вже все робити завтра, але ось можу вам отак ось показати. Це буде встановлюватись приблизно десь отак. Все. Отак ось він виглядає в розрізі, кому цікаво. Ця резиночка компенсує нерівномірне лінійне розширення того чи іншого матеріалу. В даному випадку у нас вікно та примикаючий до неї вже буде відкос. Взагалі-то на цьому каналі, на каналі Директор Кладки, ми з Вовчиком Деволмером вже розбирали повну технологію ось таких ось відкосів. Тому верніться, там трішечки на десяток, два десятка відео раніше і подивитися. Дві серії ми знімали. Завтра буде нова серія, щось я додам своє від себе. Ну і, так сказати, з нуля відкоси отакі я буду завтра робити. Є ще така річ, як розвернутість відкосів. Одні розворачують відкоси, другі не розворачують, роблять під прямим кутом. Мені подобається під прямим кутом. Ну не подобається мені ця розвернутість. Звідки у людей цей стереотип, що від фенолів і формальдегідів будете все помирати, якщо у вас будуть відкоси зроблені? Люди навіть не розуміють, про що вони мелять. Колись було модно робити штукатурні відкоси, потім стало модно робити з гіпсокартона відкоси. Гіпсокартон клеїться на перфікс, так? Це не утеплювач. В будь-якому випадку якесь отут промерзання відкосів воно буде. І в кого такі відкоси, ті зараз напишуть в коментарях, що так, Вовчик, в мене такі відкоси і є проблеми. Сиріють відкоси, мокріють, пліснява, грибок і так далі і тому подібне. Звичайно, на сто відсотків не можна сказати, що ось по таким відкосам не піде пліснява. Від грибка ніхто не застрахований. Сьогодні його немає, а завтра він є. Пишіть в коментарі, пишіть, які у вас відкоси, якщо ви спеціаліст, які ви відкоси робите, чи ви робите з примикаючим профілем, чи ви робите без примикаючого профіля, може ви робите якісь ну, суперові відкоси з гіпсокартона, може ви робите суперові відкоси Е, Штукатур, штукатурні відкоси там з гіпсової штукатурки, цементно-вапняної, цементно-піщаної штукатурки. Ще е, по гіпсовій штукатурці, якщо у вас отут немає ні гідроізоляції, ні вітроізоляції, і ви примкнули з гіпсової штукатурки, гіпсова штукатурка, що? Вона боїться вологи. Тому, якщо у вас буде ось тут волога постійно м, проходити через пінний шов, ось цей ось, у вас буде, ну, вона завжди буде сиріть, гіпсова штукатурка. І тут невздовзі появиться і грибочок, грибочок, пліснява, і, і другі такі не дуже приємні, я б сказав би, от, моменти. Якщо відкоси зроблені з цементно-вапняної штукатурки, ось це буде вже, м, ну, ск- скажімо так, не супер, але це вже буде добре е, по відношенню з гіпсовою штукатуркою. Чому? Тому що вапно це є антисептик. Продовжую далі, друзі, пишіть все в коментарях, все свої думки пишіть про відкоси. Можливо, щось я почитаю і щось візьму для себе. Ну, ось такі думки були сьогодні від директора кладки, він же майстер кладки, він же Володимир Коваленко. А я, як завжди, бажаю вам удачі, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока. Обняв, припідняв.